Коли з'являються у нас якісь сумніви, думки, дуже важливо навчитися виставляти їх на світло. Яким чином? Наприклад, радившись щодо цього з якимись толковими, мудрими людьми. Ось такий один приклад вам сьогодні, дорогі, і розповім. Слава Ісусу Христу! Вітаю дуже радо в нашій постійній рубриці «Мудрість пустелі» і запрошую. Якось Аба Лонгін прийшов радитись до Аби Луція і запитав у нього стосовно своїх трьох думок. Перша ж була така: Аба, що маю робити, бо дуже хочеться мені піти на чужину. Тут така ремарочка, чужина мається на увазі не якесь там місце, де краще, якоїсь кращої долі шукаючи, тільки місце, де не знають мене. І на це Аба Луцій йому відповів: якщо не опануєш свого язика, то ніде не будеш на чужині. І навпаки, якщо свій язик опануєш, то всюди зможеш жити так, як на чужині. Аба тоді запитав про другу річ і каже: Аба, маю велике прагнення вдатися до такого дуже сильного посту. На це Аба Люцій відповів: написано, що навіть коли скрутиш свій хребет дугою, упокоряючись в пості, то цей піст буде Богові немилий. Ти ж опануй над своїми думками. Тоді Аба запитав про третю річ, кажучи: Аба, маю теж таку думку, щоби віддалитися взагалі від людей. На що Аба Луцій відповів: якщо не навчишся, не навчишся добре жити посеред людей, то не зможеш добре жити і без них. Дорогі, ці е, всі три поради, кожна з них е, може служити якимось окремим великим розділом зглиблення духовного життя. Е, цього разу мені йдеться не про це. Тільки погляньте е, на кожну із думок, які здавалися великими і були справді дуже важливими. От. Мудра людина, цей мудрий Аба, знаходив відповідь, яка не заперечувала якби це, тільки відкривала його суть, розширювала горизонти пізнання. Ось так, власне, відбувається тоді, коли ми заглиблюємося в Божу любов, заглиблюємося в правду про Бога. Постійно відкривається все більше і більше. А для цього мені дійсно дуже потрібно навчитись виставляти свої думки на світло. На світло перед Божою правдою, яка нерідко об'являється нам через людей.
Панство, власне, бажаю вам таких людей, до кого можна звернутися з такими думками. Якщо ще їх не маєте, дуже заохочую молитися в цьому намірі. Тим часом дякую вам і надіюся, до скорої зустрічі. Па!